Добрий день, дітки! Малята, а ви любите казки? Хочете зустрітися з героями однієї з них? Для цього необхідно виконати моє завдання. Готові? Тось почали. Геометричні фігури без кутів – це... Так, це коло і овал. Молодці. Порахуйте прямою лічбою до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, молодці. Скільки поросят втекло від вовка? Так, двоє поросят втекло від вовка. Молодці. Що буває після дощику? Так, після дощику буває веселка. Молодці. Порахуйте зворотною лічбою від 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Скільки забрав козенят вовк у мами кози? Так, 6. Молодці, дітки. Ось ми і потрапили у казку. Хто це? Так, це вовк і семеро козенят. З якої казки? Так, вовк і семеро козенят. Скільки у нас козенят? 7. Коли вовк зайшов до хати, скільки козенят він забрав? Так, він забрав 6 козенят. А скільки козенят залишилося? Так, одне козенятко залишилося. Молодці. Ось який вовчисько хитрий. А зараз ми пограємо гра лабіринт. Для того, щоб знайти козенятко, ми повинні пройти по лабіринту. Всі готові. Для того, щоб пройти по лабіринту, нам треба його накреслити. Розділити листочок А4 на 9 рівних клітиночок. І зараз ми з вами за завданням будемо їх розмальовувати. Спочатку ми розмалюємо клітиночку, яка знаходиться посередині. Потім розмальовуємо клітиночку, яка знаходиться Справа. Так, потім піднімаємося вверх, розмальовуємо клітиночку вверху, в правому куточку. Потім з вами йдемо вперед, вліво, ось так. Так, ліво, ще раз вліво, ще клітиночку розмальовуємо у верхньому лівому куточку. Ідемо вниз, спускаємося на клітиночку вниз, розмалювали, ще на клітиночку вниз, де знаходиться правий нижній куточок. Тепер вліво розмальовуємо клітиночку. І ось ми дійшли до нашого козенятки. Ми його знайшли. Молодці, дітки. Одне козеня вільне. Полічи, скільки стало козенят? Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, 7. Скільки козенят ми додали, щоб усього вийшло 7? Одне козенятко. А щоб показати, що у вас є 7 козенят, ми використовуємо цифру 7. А зараз трішечки відпочинемо. Встаньмо, дітки, всі рівненько. От так, от так. Вклонимося всі низенько. Ось так, от так. Далі руки от так в боки. Веселенько підем скоки. От так усі стрип-стрип, а ніжками дип-дип. Вгору ручки піднімайте і всі разом присідайте. Починаємо з вами знайомитися з цифрою і числом 7. Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лиш одна нога і сама мов кочерга. Зверніть увагу, як пишеться цифра 7. Сімка схожа на косу, на плечі її несу. Ось прийду я на лужок, накошу сінця стежок. Як же у нас получається число 7? Давайте звернемо увагу на наші вагончики. Так, дивіться, наверху у нас потяг тягне один вагончик. Скільки треба нам додати до одного вагончика, щоб у нас вийшло число 7? Так, треба до одного додати 6 вагончиків. 1 і 6 буде 7. Так, тепер у нас два вагончика тягне потяг. Скільки треба нам додати до двох вагончиків, щоб у нас вийшло число 7? Правильно, 5. 2 і 5 буде 7. Тепер потяг у нас наверху тягне 3 вагончика. Скільки треба додати до 3, щоб у нас вийшло число 7? Так, 4, 3 і 4 буде 7.
Тепер у нас наверху аж 5 вагончиків. Скільки треба додати до 5 вагончиків, щоб у нас вийшло число 7? Так, до 5 треба додати 2. 5 і 2 теж буде 7. І тепер у нас наверху аж 6 вагончиків. Скільки треба додати до 6 вагончиків, щоб у нас вийшло 7? Так, 6 і 1 буде 7. Молодці. А зараз іще раз веселим паровозиком ми з вами повторимо склад числа 7. 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. Молодці! За старання всім спасибі! До побачення! На все добре!